Доброго дня, шановні гості! Раді вас вітати! Всім бажаємо здоров'я і щастя повну хату.
Вас вітають прочитайки! Волонтерська бригада Горностаївської районної бібліотеки для дітей.
Я, ти, він, вона, разом ми одна сім'я.
Ми прийшли вас привітати, про бригаду волонтерів розказати, про життя наше щоденне, несвяткове, повсякденне.
Наш девіз: щоб розумниками стати, треба більше книг читати.
В Горностаївці живемо, край свій любим, бережемо, в школі знання здобуваємо, а у вільний час бібліотеці допомагаємо.
Ви із нами познайомтесь, зрозуміть нас, не відмовтесь, наші думки поважайте, що не так, то вибачайте.
Тож будемо знайомі ми, Ксюша та Саша, Каріна і Венета.
Волонтери бібліотеки.
Волонтери бібліотеки!
Бригада «Прочитайки» молода, але творча, запальна.
Ми веселі, гомінливі, і старанні, і завзяті. Любим різні вигадки, і пограти, і заспівати, книжку можем прочитати, і виставу показати.
Нам цікаво сперечатись, з дітворою спілкуватись.
Ми з книгами здружились, ви читати научились, а тепер книжковий світ іншим відкриваємо.
Книга – добрий, мудрий друг. Книга знає все навкруг про старі нові країни, космос та морські глибини.
Все про звичаї народу, як зібрать врожай з городу, перше хто знімав кіно, де, коли з'явилось скло.
Хто відкрив яку країну і про неньку Україну, хто прославився в віках, де живе тварина, птах. Библиотека, места лучше нет. Читаем книги и не знаем бед. Эй, дружочек, кто здесь пробыл час, тот бесспорно не забудет нас. Волонтеры, волонтеры вам расскажут все толково и научат, и покажут волонтеры. И рисуем, и читаем, вместе сказки мы играем, вот такие все умейки волонтеры.
Бібліотека, що вона таке? Це питання непросте. Воно і вченим не дає покою, молються рясні докази рікою.
Бібліотека – це не наче школа, це інформації широке коло, а ще ідей жива скрабниця для всіх, хто хоче знанням збагатиться.
Дружба з книгою – це свято. Не було б його в нас. Ми не знали б так багато про новий і давній час.
Книги дружать з дітворою, полюби їх у житті, і улюблені герої стануть друзями в путі.
Сторінки книжок завітних всіх вас доброго навчать, працювати і учитись, і вітчизну шанувати.
Хто мріє про книги і любить читати, у світ він порине цікавий, багатий, розкриє простори широкі, де небо і ріки глибокі. Нам книга відкриє широке віконце, побачимо в ньому і небо, і сонце, побачимо, як квітка зростає, і пташка у небі літає. Побачим, як квітка зростає, і пташка у небі літає. Нам книга дарує цікаві знання, її ми читати готові щодня. Так зустрічі з книгою свято, ми з нею дізнались багато. Нам книга відкриє широке віконце, побачимо в ньому і небо, і сонце, побачимо, як квітка зростає, і пташка у небі літає. Побачимо, як квітка зростає, і пташка у небі літає.
Ми, волонтери, немов провідники, чарівний світ малятам відкриваємо. Чарівний світ цей добре знаємо. Цікаві книжки дошкільнятам та молодшим школярам читаємо.
Читаємо і у школі на перерві, і в бібліотеці, і в дитячому садочку, і на дитячому майданчику.
Читаємо і по ролях, і паралельно, і з малюванням, і з читанням, розгляданням.
Маленьким дітям казочки читаємо, сторінки як ні перегортаємо.
Казки про малят, про пташок і звірят.
Про королів і принців, про лицарів і фей.
Про дужого дракона, про сім маленьких гномів.
Про все, про все
на світі читаємо дітям щодня.
Книжки прочитали, загадки розгадали, малюнки до них намалювали, а потім ще відгук написали.
Розширяємо щоденно ми дитячий кругозір. Деякі книжки цікаві зачитали вже до дір.
Ми недовго сьогодні сторінки розглядали, про все, що робимо, коротко розказали.
Хочемо вам побажати книг побільше дітям читати, їх до читання привчати та до бібліотеки залучати. Вот еще один закончен день, и пора нам потихоньку закругляться. И хотя нам для вас не лень, но, увы, уже пришла пора прощаться. Будем снова мы учить, с книгой детвору дружить, будем снова вместе мы встречаться. Мы, ребята, высший класс, нет ленивее за нас, в этом можете никак не сомневаться. Наша ноша нелегка, дружба с книгою крепка, мы, ребята, волонтеры, закачаться.
У нас урок це так прекрасно.
Ви мудрієте, зростаєте, наш урок запам'ятайте.
Хай здійсняться побажання, що стосуються читання.
Щоб змогли ви досягти у майбутньому мети.
Дякуємо.